Великому Богу за Його доброту, за Його благість, за Його щедрість, за те, що Він такий розположений до нас. Я хотів би також подякувати вам за ваше терпіння. Ми вже йдемо до закінчення нашого зібрання. І я хотів би, щоб ви мотивували себе, що в нас буде смачний обід. Нам до обіду трошки залишилось. І я готував проповідь, але розумію, що ми вже так багато отримали сьогодні через спів, через проповідь, через молитви. І я хотів би вам запропонувати компроміс. Я скажу половину своєї проповіді. Основну думку я скажу. І тому я прошу, щоб ви бодствували, щоб ви не спали, тому що мені тяжко буде бачити, хтось дрімає, або комусь не цікаво, особливо на балконі і всі, хто в залі. Якщо у вас є спокуса посидіти на телефоні, то зараз я прошу, щоб ви перемогли це. Я хочу сказати сьогодні важне слово, яке буде мати вплив на ваше теперішнє і на майбутнє, якщо ви почуєте. Тому я прошу вас, щоб ви були уважні. Книга Еклезіаст і 5 розділ і 18 віршик. Книга Еклезіаст 5 і 18. І якщо якійсь людині Бог дав багатство та майно, і дав їй владу користуватися ними, і брати свою частку, і насолоджуватись від своєї праці, то це є дар Божий. Я хочу сказати невелике слово, як слово настанови, слово побажання і слово благословення. І воно всього-навсього в двох словах – дар Божий. Якщо коротенько, то я хотів би сказати про те, що Бог наш щедрий і Він нам дає багато. І в Біблії написано, що Він дає все. Но коли людина це отримує, це ще не факт, що вона цим буде користуватися, і це ще не факт, що вона візьме свою долю, і ще не факт, що вона буде цим всім насолоджуватись. Тому всім нам я бажаю дара Божого. Самий багатий чоловік, який жив на цій землі, Соломон, в книзі Еклезіаст повторює декілька раз. Знову і знову повторює одну і ту саму істину. Духу Святому, який є автором Писання, було угодно записати декілька разів в книзі Еклезіаст, а також на всіх сторінках Біблії одну і ту ж саму істину, що ми з вами залежимо від Божого дару.
в багатьох аспектах нашого життя. І він говорить, якщо Бог якійсь людині дав багатство і майно, Бог не обязаний комусь щось давати. Він суверенний Бог. Але якщо Бог комусь щось дав, Саулу він дав своє, Давиду він дав своє, Соломону набагато більше, ніж всім, а Ровоаму трошки сину Соломона дав трошки менше. Бог нам дає. І я так радий, що сьогодні в нашому зібранні ми проголошуємо Бога, який дає. Слава йому за це! А що Бог нам дає? Апостол Павло говорить, що Бог нам дає дихання, життя і все. Маленьке таке слово, але яке воно глибоке, яке воно об'ємне і яке воно щедре. Бог нам дає все. І коли ми дивимося на Адама, то Бог його створив із пороху, але він не залишив його мертвим. Після того, як він створив його тіло, написано, він вдихнув в нього дихання життя. І Адам став живий. І зверніть увагу, що Бог не залишив Адама жити в пустелі, правда? Він не залишив його жити в некомфортних умовах. А де поселив Адама? В раю. І я вам нагадаю, що в тому раю була їжа, фруктові дерева, там була річка, яка орошала той рай. Крім того, там золоце було, і про то золото написано, що воно було добре. Там були дорогоцінні каміння. В тому раю Бог дав заповідь, де чоловік міг проявляти свою волю в виборі свому. В тому раю Бог дав працю Адаму. Зверніть увагу, праця була дана людині до гріхопадіння. Не після, а до гріхопадіння. І він йому сказав, щоб той охороняв цей рай. І на кінець, як вінець, він дав Адаму дружину-помічницю. На кінець другого розділу ми можемо сказати, що Бог дав Адаму все. Все. Але Адам, як і ми, здібні губити те, що Бог нам дає. Ми здібні губити, і Адам багато що втратив. І духовне життя втратив, і втратив спільноту своєю дружиною, і втратив якусь владу над природою. Він багато що втратив, але слава Богу, що він втратив не все. Ми читаємо пізніше про Авраама, про Якова, про них теж написано, що вони мали все.
Я згадую свою маму. У нас жив рядом з нами один сусід, його звали Степан, і в нього була проблема в тому, що він не мав всього, він не мав Бога, він не мав спасіння, і тому він часто занурився в стакан, в бутилку, він мав алкогольну залежність. І коли він трошки підвип'є, він любив приходити до мами і розмовляти на різні теми. І одного разу мені закарбувалось в моїй пам'яті, він прийшов, і мама йому каже: слухай, Степане, та тобі треба зупинятися, ну скільки ти можеш пити, ти і собі шкоду робиш, і дружині, діток у них не було. А він такий, якби не чує мою маму, і так якби сарказмом говорить, каже: Ганю, та я вже літака пропив. Людина здібна губити. Ми з вами також здібні губити те, що Бог дає. І я прочитав про такий парадокс в нашому житті, що деколи, як у цього Степана, наші цінності невірні в нашому житті. Саме велике і дорогоцінне, що ми маємо в нашому житті, вартує нам досить дешево або безкоштовно. Це такі речі, як їжа, ну, в Америці коштує не досить дорого, вода, або безплатно, або досить дешево коштує, повітря. Я дякую Богу, що ми таксу не платимо за повітря, дихаємо на повні груди. І сон. Скільки ви платите за сон? Нічого не платите. Я хотів би, щоб ми обновилися сьогодні в образі нашого мислення і пріоритетах наших цінностей. Оці речі, вони для нас якби безплатні, але ми від них залежимо. І є речі, від яких ми можемо не залежати і не жити. Но дивіться, як вони високо цінуються, як вони багато вартують в житті людей. Це щось фірмове, це щось таке дороге, це щось таке брендове. І люди за цим тянуться і платять великі кошти, тому що один поперед одного хочуть показати, що вони крутіші, що вони багатші, що вони значиміші. Але це проблема. Це проблема. Тому що для нашого задоволення, для нашої побожності Бог нам дав все необхідне. Якщо маєш одежу і їжу, то що? Дякуй за це Богові. І тому ми сьогодні з вами дякуємо за те, що Бог нам дає все щедро. І я хотів би звернути вашу увагу на те, що говорить Соломон. Якщо якійсь людині Бог дав багатство і маєток, я сьогодні хотів би від себе додати, якщо Бог вам дав сім'ю, якщо Бог вам дав працю, дітей, онуків, друзів, церкву, якщо вам Бог дав, і ще він до цього добавив, слідуюче, що ви можете користуватися цим, то це є дар Божий.
Скільки в нашому домі, скільки в нашому гаражі речей, якими ми не користуємося? Ми кажемо, на чорний день хай буде. Ми ті речі перекладуємо з місця на місце, вони припадають пиллю, ми протираємо ту пиль, ми наводимо порядок, але ми їми не користуємося. Хтось сказав, що якщо ви за рік часу не скористувалися якоюсь річчю, то ви можете просто її викинути. Брати і сестри, щоб користуватися тим, що ми маємо, це є дар Божий, ми навіть самі не можемо використовувати. Купуємо, набуваємо, думаємо, о, я буду користуватися, а реально, реально ми це не використовуємо, і це марнота, і це як сміття. Я згадую одну сестру, і вона молилася перед Богом і говорила: Господі, якщо ти даш мені купити дім, то я тобі обіцяю, що мій дім не буде музеєм. Що мій дім не буде музеєм, а я позволю, щоб цей дім служив святим. І я був в тому домі, і вона виконала свою обітницю. А скільки домів є як музей? І зворотній приклад. Чув про одного чоловіка, який будував свій дім і жив у врем'янці такій, наподобі сарая. І він побудував той дім за декілька років. І йому настільки стало жалко цього дому, що він остався в врем'янці жити. А цей дім служив тільки для того, що він своїм друзям, родичам, гостям показав: дивіться, що я побудував. Він дім більше жалів, ніж себе. От такі є моменти, коли це такі, як музейні експонати, ми вклали в них все своє життя, багато коштів, а реально використати не можемо. Наші діти цього використати не можуть. І кому воно то все дістанеться? Тому премудрий Соломон, він, можливо, говорив про себе, а зверніть увагу, що він був не тільки премудрий, він був самий багатий. І я хотів би йому задати питання: Соломон, а як багато речей ти був використав в своєму житті? І недаремно на досвіді він сказав ці речі, що якщо Бог дав комусь і ще до того добавив, що людина користується, то це є Божий дар. Отримати це ще не значить, що ви будете використовувати. А тепер послухайте досить неприємні, жахливі речі, про які говорить повторення закону, 28 розділ, 30 віршик і 32 віршик. Написано: «Заручишся з твоєю дружиною, а спати з нею не будеш.
Побудуєш великий дім, а жити в ньому не будеш. Посадиш виноградник, а їсти плодів з нього не будеш. Будеш мати овець, ослів, але не будеш мати від них ніякої користі. І саме тяжке, що тут написано в цьому місці, будеш мати синів і дітей, але вони не будуть твоїми, вони підуть в полон. Жахлива річ. Якби людина це все має, набуває, вкладається, а використовувати цього не буде. Чому? Тому що це є покарання або називається прокляття. Господи, збережи нас від такого досвіду, але воно буває таке в житті. Друге, що Соломон радить після того, як ти використовуєш те, що Бог тобі дав, він каже, якщо ти можеш брати свою частку, свою долю, свій пай. Цікаво, що у Бога є моя частка. У Бога є мій пай, моя доля. Згадую Дмитра Безпалова. Він каже, я переміг в своєму житті заздрість слідуючим образом. Коли я бачу більш успішного проповідника, співака, музиканта, служителя, часто заздрість підходить і каже, ну ти не такий. І йому прийшло відкриття. Йому прийшло відкриття таке, що він каже, я отримав те, що мій Бог і мій батько має благословення не тільки для однієї персони, для однієї людини. Якщо він благословляє когось, то у нього є благословення і для мене. Амінь. В нього є благословення для хору, для групи, для музикантів, для духового оркестру. У Бога є. І це є правда. Про Якова написано. Оце усі 12 колін Ізраїлевих, і ось що сказав їм їхній батько. І благословив їх, і дав їм благословіння кожному своє. Якщо Яків був здібний дати благословіння кожному своє, брати і сестри, у нас є своя доля в служінні, в праці, в сім'ї, в соціумі, в культурі, в різних моментах у нас є своє. І сатана часто говорить, а, ти не такий. Ну і що, що не такий? У тебе є своє місце від Бога. І якщо людина обмежена в благословіння, то Бог безмежний, Він може дати нам свою частку. Ми мали свою частку, коли жили в Україні, але у Бога є своя частка і для нас тут. Подяка Богу за це. І ми повинні цю частку брати. І якщо ми беремо цю частку, то Соломон говорить, що це є дар Божий. Що це є дар Божий. І крім того, третє, він додає, і коли ти від того, що тобі Бог дає, можеш насолоджуватися, коли ти можеш веселитися, радіти, то це є дар Божий.
І знову і знову він повторюється в цій істині і говорить: тому я зрозумів, що немає нічого кращого для людини, як бути задоволеною своєю справою, оскільки це її доля. Можливо, ви колись бачили такі відеоролики про лева. Лев, коли він полює на свою жертву, він такий робиться, як скажений, він такий робиться весь нервовий, він возбуджений, він доганяє цю жертву і її вбиває. Але коли він вбиває цю жертву, він міняється, це зовсім інший лев. Він такий заспокійливий, він такий умиротворений, і він такий лежить, якщо ви бачили, він лиже свою, облизує свою жертву, якби вибачається за те, що я тебе вбив, але мені треба поїсти. І ми, мабуть, бачили, як цей лев їсть оцю свою жертву. Він так смакує, так дивиться, знаєте, і самому вже хочеться піти щось поїсти. Він нікуди не спішить, він просто насолоджується. То, випереджуючи подію, незабаром у нас буде обід, я бажаю, щоб на цьому обіді ви отримали насолоду, щоб ви смакували, щоб ви насолоджувалися і щоб ви отримали радість від того, від самого процесу. І що цікаво, цей еклезіаст говорить слідуюче: а хто може їсти і хто може насолоджуватись без нього? Брати і сестри, ми навіть в апетиті залежні від Бога. І цю думку повторює апостол Павло і каже, коли ви їсте, п'єте чи щось інше робите, що робіть? У славу Божу. У славу Божу. Ми можемо їсти, пити і різні діла робити у славу Божу. Ми насолоджуємося. Як багато людей в Америці, чи ви насолоджуєтесь від самого процесу? Їди, питва, сну, роботи. Я думаю, що небагато. Згадую такого чоловіка, нашого сучасника Т.Д. Джейкса, і він каже, я наблюдав, як мій тато працює, а його тато мив підлоги. І він каже, таке враження, що ця робота доставляла йому велике задоволення. Він каже, він просто як творчу роботу це робив. Він не скиглив, він не жалівся, а він так, каже, мив ту підлогу. Мені, каже, здавалось часами, що він не працює, а просто танцює з тією шваброю. Він получав задоволення. Брати і сестри, ті, хто ви вчитеся, ті, хто працюють, ви отримуєте задоволення від вашої роботи чи ні?
Я служив різним людям, і одна із них, це була вчителька. Не раз я з нею зустрічався, вона плакала і казала: я не хочу йти в ту школу, я ненавижу свою роботу. І ми молилися, і ми казали, або сама міняйся, або роботу міняй. Но це ненормально, що ти ходиш на роботу, як на каторгу. Вона не насолоджувалась своєю роботою. Друга сестра працювала стоматологом в дитячій поліклініці. Не можу і все, спасіть мене, я не можу працювати, я не можу йти на цю роботу. І в кінці вона просто пішла в інше місце працювати. Браті і сестри, я хотів би сьогодні побажати всім нам дара Божого. Хотів би задати вам запитання, ви получаєте задоволення від життя в Америці чи ні? Алілуя! Сестра Надя, ми вас чуємо і всіх інших. Ми їхали, щоб отримувати тут задоволення. У нас були мрії, ми молилися, просили, но приїхали і щось пішло не по-нашому, не так, як ми хочемо. І все, опустили руки, занепали духом, прийшла депресія, вже і жити не хочеться. Браті і сестри, я сьогодні хотів би вам побажати, поки ми сьогодні живемо тут, давайте насолоджуватись моментом. Чи ви замітили, що ми живемо в сьогоденні, що осінь золота? Чи ви бачите ці барви, кольори, якими нагородив нас Господь? Ми дякуємо за життя в Україні, в інших місцях. Ми дякуємо за майбутнє життя, але живемо ми тепер, ми зараз. Живемо, лови момент, Бог тобі говорить. Насолоджуйся своїми дітьми, онуками, батьками, друзями, церквою, те, що ти маєш, насолоджуйся. Якщо не насолоджуйся, смирись перед Богом і скажи: Бог, я не хочу мучитися. Тому що повнота спасіння заключається в тому, що Бог дає дихання, що Бог дає життя, і Бог дає все в ім'я Ісуса Христа. І тому Соломон в старому заповіті, він це зрозумів, він зрозумів глибоко, що це є дар Божий. Тому моє слово настанови, побажання і благословіння заключається в тому, щоб сьогодні ви отримали цей дар. Щоб завтра, коли ви підете, поїдете, полетите, щоб жили в тому дарі. Бог, я хочу насолоджуватись моментом, я хочу насолоджуватись процесом. В цей четвер у нашого брата Віктора Стадніка було 60 років. Ми з ним зустрілися, ювілей. Я питаю: брат Вітя, розкажіть, як життя, нажилися? Він каже: пам'ятаю, що вчора був маленький, а сьогодні вже 60 років. Життя летить так швидко. І що ми з вами робимо? А ми доставляємо турбіну і ще швидше. Зупинися! Зупини те колесо, в якій білка крутиться. Зупинись, ми відлітаємо. Не треба від зарплати до зарплати. О, коли вже я там на vacation поїду, а коли відпочинок? Насолоджуйся тим, що роблять твої руки сьогодні.
Тим домом, де ти живеш, тими сусідами, тими друзями, тою церквою насолоджуйся, дякуй Богу, не чекай, що колись буде легше, скоро буде легше, тобі вже легше. Тому що у Бога є дар для тебе. Благослови вас Господь. Я чув про одну таку сім'ю, і вони запропонували таку молитву, яка діє і працює. І вони молилися: Боже, поможи мені бути в правильному місці в правильний час. І каже, чудеса були в нашому житті. Може, ви колись будете молитися такою молитвою: Боже, поможи мені бути в правильному місці в правильний час по волі Твоїй. Якщо нема дара Божого, браття і сестри, що робиться з людиною, коли дара Божого нема? Я коротенько скажу. 5 розділ книги Еклезіаст про це говорить в контексті. Оцей текст, який я спочатку прочитав в контексті. Послухайте, я з 9-го віршика тільки деякі слова скажу, що робиться з людиною, коли вона не отримує дару Божого. І перший, 9-й віршик. Ця людина своїм багатством і сріблом не насичується, не має користі. 10-й віршик каже, що це все вона не здібна використати, вона лишається, 11-й віршик, без сну, навіть заснути не може. Вона це все зберігає, це багатство на шкоду, на біду собі. 13-й віршик каже, що лихо приходить в її життя, і вона лишається без нічого. 14-й віршик каже, що вона голим залишає цю землю. І 15-й віршик каже, що лихо приходить і її праця просто на вітер. А тепер 16-й віршик. Послухайте, це все в контексті. А він у всі дні свої їв у темряві, мав багато смутку, прикростей і досади. От таке заключення про людину, яка не мала дара Божого. Те все, що я перелічив вище, має значення, але 16-й віршик якби центральний, він у всі дні свої їв не в задоволення, а в темряві, щоб мене ніхто не бачив. Такий насуплений, такий серйозний, такий сердитий, задоволення ніякого нема, все не так, ну що це таке? І далі каже, що був багато в нього смутку, і прикрості, і досади, роздратування, гнів. Отакий стан людини. Людина, яка не має дара Божого. Але та, яка має дар Божий, продовжує Еклезіаст, після 16-го він каже 17-й. Одне, що я визначив за добре і приємне, це їсти, пити, бути задоволеним усякою своєю працею, яку людина звершує під сонцем протягом свого короткого життя, яке дав їй Бог, тому що її така доля.
Брати і сестри, Господь нас закликає, щоб ми просили у Бога, смирялися, тому що ми сильно залежні від дара Божого. Без дара Божого якість життя наша буде ніяка. І чому Господь дає нам цей дар? Чому цей Бог нам дає дар? Послухайте 19-й віршик із цього розділу. Написано слідуюче: «Недовго будуть в неї в пам'яті дні життя її, тому Бог винагороджує її радістю серця її». Наше життя коротеньке, не будемо його прискорювати, давайте будемо ловити момент, давайте будемо насолоджуватись процесом. Наше життя коротеньке. І Бог каже, тому що життя коротеньке, я винагороджую цю людину радістю. І про це було б неповне слово, якби ми не згадали про Ісуса Христа. Про нього написано слідуюче. Він говорить до самарянки, каже, коли б ти знала дар Божий, і хто говорить тобі, дай мені пити, ти сама би просила у нього, і він би дав би тобі живої води. Дар Божий по Соломону – це зовнішні речі, це праця, це сім'я, це багатство, це маєтки. Але ми читаємо всю Біблію, і Новий Заповіт каже, що ми маємо дар Божий самого Сина Божого. Слава за це Богу! Це дар Божий. І тому наше життя може бути в повноті, коли дар Соломона, він лягає або оснований на дарі, який ми отримали в Ісусі Христі. Тому що зарплата за гріх є смерть, а дар Божий – це життя вічне. Тому я вітаю вас. Самі багаті люди сьогодні зібрались тут, в штаті Вашингтон, тому що ви всі одаровані. Ваш дар не оцінюється золотом, сріблом, доларами, багатствами, алмазами, дорогоцінними камнями. Ви маєте дар вічного життя. Ми до кінця не можемо того усвідомити. Брати і сестри, тому ми йдемо зараз до ключової молитви. І я хотів би вас запросити, молодь, діти, хто на балконі, всі, всі. Давайте ми зараз згадаємо за минулий рік, які дари Божі ми отримували в школі, в коледжі, коли ми були в літаку, на воді, на фрівеях, вдома. В різних обставинах я впевнений, що ви згадаєте, що Бог дав вам якийсь дар на роботі. Дав вам якийсь дар. Давайте ми за це сьогодні щиро кожен подякує Богові. І друге, за що би я хотів вас попросити, давайте ми в смирінні попросимо: Боже, ми тотально, 100% залежні від Твого дару в великих речах і в маленьких речах. Благослови нас на цей новий рік до слідуючих жнив, до слідуючого дня подяки. Порядок молитви нас буде слідуючий.
Ми зі служителями, пасторами візьмемо цю воду, цей хліб і цю Біблію. Дамо паузу для того, щоб ви особисто подякували своєму Богу, який дає вам все. А після цього ми будемо дякувати від лиця церкви, від нашого штату, від землі, будемо Творцю дякувати за багатства, за щедроти і за все, що Він посилає в наше життя. Тому я запрошую вас до щирої молитви. Давайте ми встанемо.